Фармадол. Забудь про головний біль.
Глядачі пишуть, що ти сьогодні котик. І я тобі кажу, ти сьогодні котик, а ти сьогодні...
Ой, а ти сьогодні сонечко.
Зайчик.
Ні, леопардик.
Ні, я вчора був леопардиком.
Леопольд.
Добре, сьогодні зайчик. Зайчик і котик сьогодні.
Добре.
Але я так розумію, що якщо ми отак при всіх скажемо, то за, на, за це нас можуть посварити, правильно?
А я е, хотіла запитати, що таке натирачка?
Це я, Юля.
Це Ігор. Це Ігор.
Це
Це Ігор.
Це у нас був...
просто, ну, поки що я, е, в нас, е, в нас Юлія Юдіна, е, сімейний експерт сімейного етикету. Е, Юлія, я вам зараз поясню. Справа в тому, що я тут е, піднімаюся по кар'єрному, ну, кар'єр, по кар'єрній драбині, так.
Драбині?
Так.
І зараз поки що мені доручають, коли вони готують, мені тільки натирати щось. І я зараз проходжу як натирач. Потім я буду там, там розбивач, потім я буду що там змішувати, а
Ні, ти сьогодні був
Так, але...
потім...
яйця-перемішувач. Окей.
Яйця привіт. Так, друзі, ми відходимо від теми. Ну, власне, ми спробували так зімпровізувати одне з питань, яке сьогодні поставимо е, Юлії Юдіній, що доречно, так, коли виходимо на люди, як один одного називати, про що говорити і так далі. Однозначно, що е, вона, війна нас зблизила, хтось переїхав там е, в маленьку тісну квартирку великою сім'єю, чи а хтось переїхав взагалі до своїх родичів, іноді доводиться жити а, там з новими членами родинами. Так, і сьогодні ми поговоримо про сімейний етикет, такий також є. Так, ну і от, власне, е, чому?
Чому, чому важливо? Важливо е- притримуватися сімейного етикету, що це означає? Бо ми розуміємо етикет на роботі, там, в офісі, не знаю, в магазині. А що таке сімейний етикет і який він є?
Саш, ну сімейний етикет у спілкуванні – це що? Це повага до людини, котра поруч з тобою е, знаходиться. І у родині це найважливіше таке правило – повага один до одного. І ми повинні розуміти, що е, грубе слово, не знаю, настирливість іноді, м, якась така невдячність – це дуже руйнує стосунки.
Угу.
І це саме, повага – це саме важливе, саме головне.
А з іншого боку, а як же розслабитися і видихнути, хтось каже.
А ви з етикетом видихайте.
О, так, і треба, напевне, так, оце, напевне, треба, мені здається, вивчати цей сімейний етикет, напевне, ще, можливо, там з старших класів зі школи, тому що, щоб люди вже були готові, розуміли, про що йде мова, і щоб це не було якоюсь новою, новим уроком вже в, сімейним, в сімейних стосунках.
Видихайте з етикетом. Так.
Ну, давайте розберемо на конкретних прикладах. От, приміром, родина: чоловік, дружина, дитина і теща або свекруха. Так, от як співіснувати, яких правил етикету треба дотримуватись для того, щоб, ну, не було е, с- сварок, от, приміром, як поділити кухню. Це така зона, яка може викликати багато суперечок.
Ну да, ти ж не одразу ти не скажеш, так, ви не готуєте, готую тільки я. Все одно там м- мама або свекруха, вони прийдуть і почнуть допомагати.
Ні, а мені здається, що спочатку треба е, з самого початку окреслити кордони, що отут і буду я, оце, будь ласка, я сама, мені так простіше. І, ну, давайте е, експерта запитаємо.
Молодець, <laughs> Людочка.
Тренована.
Е, Дивіться, у Люба, люба сварка, мета у неї одна – до чогось домовитись, так? Прийти до спільного знаменника якогось. Я завжди е, пропоную використовувати дуже крутий алгоритм, його ще е, називають технікою домовленості. Як е, це працює? Воно состоїть із декількох етапів. По-перше, я висловлюю повагу до людини. Я кажу, ми тебе дуже любимо, ми дуже цінуємо те, що ти робиш для родини. Але, і далі, чи я повідомлення, да? Але я хвилююся, не ти мене роздратовуєш, ні, ти не так там щось дієш.
Угу, угу.
Е, я хвилююся, називаємо, да, називаємо причину.
Угу.
Далі ми двигаємося наступним чином, тому що пояснюємо, чому мене це хвилює, або мене там якось не дуже зручно.
Угу.
Далі ми пропонуємо, ми робимо е, пропозицію.
Угу.
Я вважаю, що ліпше було б чинити наступним чином. І висловлюю це. І завершуємо знов подякою.
Угу.
І таким чином, використовуючи цей алгоритм, ми не критикуємо людину, не вказуємо на її помилки, а ми домовляємось.
Угу.
І прикінцеве роз, е, маємо дуже іншу комунікацію, комунікацію дуже іншого рівня.
Угу. Угу. От, от, тобто виходить, що спочатку...
В мене, в мене просто, <laughs> знаєте, я трошки почав посміхатися, мені дуже подобається, коли галицькі жінки перед тим, як сваритися між собою, починають говорити «Слава Ісусу Христу!».
О, кажи. Угу.
Чекають відповіді, слава навіки Богу, і потім починається.
Я думаю, це трошечки інше, це щоб цього не було. Але тут дійсно, так, якщо пропонують допомогу, або починають щось, приміром, допомагати готувати, скажи, дуже, дуже дякую, це гарно виходить, але зараз за таких, таких причин я це зроблю сама. А якщо можна, ви не могли б допомогти мені, і, приміром, ми делегуємо, кажемо, е, е, ну, ту частину роботи, чи, можливо, це не стосується кухні взагалі, так, чим могли би допомогти, якщо ви маєте бажання і хочете.
Так, так.
І таким чином людина не відчуває свою непотрібність, так, наприклад, якщо ми говоримо там чи про свекруху, чи про те, що так, і вона розуміє, що вона задіяна, якщо в неї є бажання дійсно допомогти.
Угу.
І таким чином е, конфлікт е, е, зникає, тому що я...
Так. Він не возникає.
Так, його, його немає.
Так, ну, так, потрібно попередити.
А тут питання, а якщо вже, а якщо вже виник?
Так, вже після «Слава Ісусу Христу»
Це, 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 це ми, це, це,
<laughs> Навіки слава, так.
пішла вже розмова.
це ми зараз так обговорили ідеальний варіант, і ми ж розуміємо, що так не у всіх відбувається.
І все одно сварки відбуваються.
Тим паче, коли нерви так зашкалюють, зараз враховуючи те, що мови, іноді просто ти вибухаєш, або навіть ти говориш одне, обличчя твоє говорить зовсім інше.
Так, нерви.
Якщо вже стався такий конфлікт, як е, вчасно себе е, зупинити і правильно вирішити його?
Ну, дивіться, я завжди кажу, ну, я дуже часто чую, коли мені кажуть, я така емоційна людина. Я звик або звикла розмовляти гучно, голосно.
Я не кричу, це в мене голос такий.
Я не кричу, у мене голос такий, точно.
То
Так, так, так.
Е, я, о, так я завжди кажу, о, я завжди кажу, опануйте себе, навчитесь опанувати себе і опануйте свій голос.
моя мама так каже. <laughs> Завжди. Я просто голосно говорю.
Все е, в, у нашій силі. І якщо я е, не можу, я д- повинна навчитися цьому. І одна з головних рис характеру дорослої людини – це вміти опановувати себе. Тому е, вчимось контролювати свої емоції. Якщо вже щось происходить, е, не е, піднімаємо тон, да, не підвищуємо тон, тон, контролюємо голос.
Або перед тим, як щось сказати, щось рахуємо про себе чи ні, чи видихаємо, так, щоб одразу не випалити те, що вже отак от на язиці вже.
Водички попити. Водички поп'ємо, підемо водички поп'ємо.
Е, вдох-видох, контролюємо тональність і пішли.
Угу.
Е, по-перше, в сварці дуже важливо е, обсуждати, обговорювати тільки цей епізод, не вспоминати усе минуле,
Mm.
Ну, так, так не виходить.
усе минуле образи, тільки конкретно.
Так.
Ну як це не виходить?
Ну, не виходить, Юлечка, потом слово за слово і вже
Та ні, ну ви доросла людина. А не
Дивися,
забули про те, що...
потрібно слово за слово.
так а ми ж, так а ми ж якраз говоримо, як треба, тому що ми всі звикли, що ми почали з неправильно вимитої е, е, тарілки, а
Так.
А потім доходимо до двохтисячних років.
згадали вже двадцять...
Та,
Скажи, так, от
Так.
що ти обручки забув на весіллі, та?
якраз, вот, а ми якраз
О.
Я, я, та, є таке.
говоримо, як до цього не доходити, якими користуватися.
Так, тільки епізод обговорюємо. Е, Потім, е, якщо щось дратує, ми мовчки не ходимо тижнями. І там я образилась, або я образився, і я мовчу.
Ой.
Ні, ти доросла людина, ти вмієш розмовляти. Е, Будь ласочка, назовіть, що тебе дратує, і як ми будемо вирішувати це питання. Все. І остання порада, якщо ти не можеш справлятися з будь-якою емоцією, будь ласочка, зараз є психологи, ресурсні коучі, ми звертаємось до фахівця, і це нормальна, сучасна практика, і цим потрібно користуватися. І це дуже гарно е- влияє, да?
Впливає, так.
Впливає, впливає на стосунки в родині.
Це якраз питання, щоб задуматися про те, що можна спілкуватися по-іншому, що можна вибудувати і е, започаткувати нові правила, це якраз спонукати для вивчення цього питання, тому що
Точно.
Дуже, дуже складно іноді зрозуміти, що проблема насправді не в партнері, з яким ти сваришся, а В першу чергу з тобою, і коли ти розберешся в своїх проблемах, то і між нами не буде цього
Сто відсотків.
Це
От
конфлікту.
звичайно, але це вже, це вже глибша тема, звичайно, так, набагато, але в цьому і суть, і це важливо про це говорити.
аплодую, аплодую прямо, Саша. Так.
Ну і тут далі різні такі теж конкретні приклади з побуту наведемо.
Угу.
От, приміром, коли тобі хочуть допомогти і поприбирати, особливо в твоїх особистих речах, поскладати все, як, та, як ти вважаєш за потрібне, а тут за одне, ой, а що тут цікавенько, я подивлюся, погортаю, я тут ще полажу там в якихось там шкатулочках чи сумочках, тобто в особистих речах. Чи це ок, як правильно це робити, ми поговоримо, я так розуміємо, через правильно?
Так. Так, правильно розумієш.
<laughs> Зробимо паузу.
Е, ми повернулися, паралельно обговорюємо їжу, мафіни. А що за мафін?
Мафіни. Мафіни це готували в сніданку у будні, це у нас була Юля, це Руслан готував, так, а я вже пішла перевірила,
Це Руслан готував?
У нас е, Люда як
запіканочку переставила.
Дуже смачне.
господиня, як Люда як господиня, вона там уважно стежить за те, що воно піднімалося, опускалося, піднімалося, опускалося. Ми все-таки продовжимо тему. Знаєте, в мене е, цікавий от момент стосунків. Ми тут, бачите, почали так розмову котик, зайчик.
Угу.
Наскільки?
Ні, ні, давай, давай ми закінчимо те, що заявила Люда, про прибирання.
Чекай, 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 чекай. Е, так.
От якщо е, наскільки доречно, е, прибираючи в шухлядці
Ну, зону особистих речей, так?
Угу.
партнера твого, можливо, там щось десь та й погортати.
Угу.
Ну, так воно випадково само відкрилось на тридцять сьомій сторінці.
А з іншого боку, а які секрети?
А з іншого боку, якісь секрети.
А чому ми не маємо, е, не повинні мати, ну, будь-які маленькі секретики кожен з нас? А чому ні? А, а чому, е, якщо ти е, заходиш в відносини, е, ти повинен розповідати все?
Угу.
Ні, не повинен. Е, звісно, що колупатися <laughs> у особистих речах не потрібно.
Угу.
Цього не потрібно робити.
Угу.
І, з, по-перше, це не етично, це порушення такої особистої зони іншої людини.
Угу.
А ми повинні розуміти, що рядом з, е, разом з нами, ряд, поруч з нами е, доросла людина.
Угу. Поряд, поруч. Угу.
Це не дитина, котру вам підкинули на перевиховання.
Угу. Угу.
Це доросла людина зі своїми звичками, зі своїм новим життям. І порушення ось цих кордонів – це неприпустимо у сучасних відносинах.
І з іншого боку, це про довіру. Якщо в мене є довіра, то в мене немає потреби і бажання ритися, дивитися, тому що...
Так.
Ну, але це, знаєте, ну це така...
<laughs> І
Ні, ну це така дуже тема, знаєте, ні, ні, я просто не то, що ні в то не вірю, я просто маю приклад один такий,
Він не вірить в ніщо просто.
Ну, розповідай, давай.
колись мені розказав, зараз розповім. Але перед тим хочу сказати, що ну, є ж формування якихось певних стосунків, вони не завжди базуються на якійсь такій благосній моментах, все, все, все.
Угу. Угу.
Має бути якась там є якийсь певний екстрим. Мене бабця поклала дідові цю от, як його, фотографію іншої жінки, ну давно.
Угу. Що? О, і що? В кишеньку.
А потім витягнула і каже, а що тут таке?
А він що?
Такий скандал був, він потім виправдовувався роки вісім.
Ну, серйозно. Ну, тобто, вони собі так будували стосунки, тобто вона так намагалася, от, ну, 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 знаєте, додавати якоїсь чи перчинки, чи
Перцю.
Перчинки
Ні, ну не,
про...
не вистачить.
не, не хватало екстриму.
Серйозно?
А у
Екстриму, так.
Ну, але це, але, але це ж допустимо?
нас зараз достатньо.
Чи це недопустимо? Так, така поведінка?
Ні. Ні,
А як ти
Недопустимо.
якщо, якщо, ні,
думаєш, Ігор?
Я не знаю, я, для мене вже це було нормально, вона так
Ігор.
Та як?
розказувала, це весело було. Ну, так гарно було.
Ні, Ігор, Ігор, ну дивіться, якщо це і мене, і вас влаштовує, то добре.
Ну, ну, я ж за що і кажу.
Якщо ми так е, збуджуємо один одного, то добре, то ваші особисті
Ну, ну, ти, всі ігри, можуть
Вона, вона,
стосунки.
бути такі ігри.
вона розважалась, а у людини параноя вже ну, в якийсь момент. Так, давай переходимо до е, теми, яка на тебе найбільше хвилює, котик.
Так. Так, ну просто зайчиком, котиком, ну, вони не називали один одного, але от ми тут, е, е, якби хотілося б дізнатися, Юля, а от, ну, правильно взагалі в стосунках так на публіці називати один одного такими от, е, порівнювати з котиком, зайчиком, з
Угу.
Порівнювати. Е, дуже коротко, ні. У суспільстві ми звертаємось один до одного на ім'я, е, і всі такі ласкатель, ласкательні, правильно так сказати, лас, ласкаючі,
Е, лагі.
лагідні?
лагідні звернення залишаємо на, до особистих стосунків вдома або десь віч на віч. Все.
Тебе як?
Коротко і чітко.
Тебе як?
Поняв?
Ні, в мене нормально, ну я так, знаєш, ні, ні, ні.
Ну, тобто ти не говориш цих слів? У вас не, не... По імені.
Ну, на, на людях ні.
А, на людях. О, все, все правильно.
Молодець. Е, Далі е, є питання, яке е, мене хвилює, Ігор з котиками розібрався.
Да, давай.
Е, чи допустимо виправляти і критикувати свого партнера в компанії, коли ти розумієш, що, можливо, вона чи він помиляється?
Угу. Угу.
І як це правильно зробити, бо це може е, бути ввечері, мати продовження вдома, конфлікт.
Неприпустимо. Е, критика в суспільстві е, один одного, е, точно так же, як і дитину, як і приятеля, це неприпустимо. Е, Саш, ми можемо виясняти стосунки або м, ну, не критикувати, а зауважити, да, звернути увагу на щось тільки вдома віч на віч. Що з чоловіком, що з дружиною, що з дитиною.
А якщо це переходить е, е, ну, в площину не критикування, а е, звичайної дискусії в компанії, коли е, ну, різні точки зору, і ти розумієш, що людина відверто ну, помиляється, або ти не згоден з цією точкою зору. Це не, не звучить як критика, а це просто дискусія.
Так, так.
Елементарна дискусія, тема, яку обговорюють всі в компанії.
Добре, но здесь потрібно розуміти, що це за дискусія і в, в, навколо чого вона.
Угу. Угу.
Якщо Ігор, наприклад, е, щось розповідав, а мені там, не знаю, не до вподоби, що він розповідає, і я і при всі, о, о, мовчи, так, я зараз розкажу, як було, бо він щось
Угу. Ой, ти не все так розказують, мовчи, я зараз розкажу, так?
Е, е, Ми,
наплутає вічно. Ну, ні.
Угу.
нас, нам треба зробити коротку паузу, і ми продовжимо.
Так.
Ми говорили про те, чи варто в компанії критикувати свого партнера чи партнерку. От, наприклад, я мовчу, добре, не критикую.
Ну, не потрібно при цьому розмовляти обличчям, е, Людочка, бо іноді людина сидить, мовчить, але робить ось так. І не потрібно нічого казати.
Вже краще б сказала чи сказав. Так, ну і ну, раз ми говоримо про те, коли сім'я виходить на люди, то в компанію, от які теми табу краще не обговорювати?
Угу. Ми ніколи не обговорюємо здоров'я один одного. Ми ніколи не жаліємося, не скаржимося, не надсміхаємося над людиною.
Угу.
Ми ніколи не обговорюємо такі особливі риси характеру або особливі якісь звички.
Угу.
Ми не розповсюджуємо інформацію інтимно, інтимного характеру.
Угу.
Ми е, розмовляємо, можемо давати загальну інформацію, можемо ділитися враженням від поїздок.
Угу.
До речі, хізуватися відносинами та хізуватися якісь подорожами теж потрібно дуже-дуже акуратно.
І, і, і ще одне питання від глядачки. От, приміром, якщо ти бачиш реально, що твій партнер чи партнерка, ну, щось роблять не так, ну і всі в компанії також це розуміють, ну і тобі не хочеться критикувати і давати зауваження. Е, ну, приміром, так глядачка пише, витирає там руки об скатертину. Ну, це жарт, <laughs> звичайно. Так як е, коректно натякнути, що от краще так не робити зараз, ну і щоб не привернути увагу, що ти критикуєш чи щось підказуєш.
Якщо нема е, можливості відкоригувати цю ситуацію віч на віч, цього разу зробіть вигляд, що ви цього не побачили.
Угу. Угу.
А вдома зверніть увагу чоловіка на це. Ну ми просто, ну, чи, чи жінкам так, ми, ми стидаємось, нам, ну, не потрібно стидатися.
Чи жінкам, приміром, так? Ні.
Ну, людина так зробила, да нічого страшного. У нас багато-багато днів впереді.
Угу.
Навчиться, зробить інакше, якщо ти любиш, якщо ти поважаєш, ну коригуйте один одного, це нормально, не потрібно, але вдома так, не потрібно клювати, силою втручатися туди і, і питатися щось змінити ще прилюдно.
Але вдома. Угу.
Навіщо?
Така широка тема, ще так багато питань залишається до вас, але а, перенесемо, я думаю, їх на іншу зустріч.
Так.
Я думаю, основні моменти ми проговорили. Тобі зрозуміло, Ігор.
Ні, ні, мені все зрозуміло. Я зрозумів, що після слава Ісусу Христу треба трішки знижити тон і спокійно говорити.
Він посміхався <laughs> більше всіх.
І спокійно говорити.
Та. Ні, я насправді мені дуже цікаво, тому що ну, дійсно ти себе ловиш в якихось певних думках, і дійсно ти деколи так реагуєш, знаєш, дограєш, переграєш, демонструєш свої якісь певні якості.
Так.
Дякую дуже, Юлічка, за таку невеличку, але змістовну консультацію. І я буду робити висновки, і моя поведінка, я думаю, зміниться. Так.
Цікавимося цією темою, заглиблюємося е, більше, щоб потім уникати якихось величезних скандалів і щоб не руйнувати сім'ї, тому що якраз з цього все і починається.
З кожного з нас це починається.
Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з один плюс один щодня з сьомої ранку на один плюс один Україна.